Мешканці та влада маленького містечка Бібі у штаті Арканзас намагаються розгадати таємницю, що сталася ввечері напередодні Нового року. Кілька тисяч птахів раптово впали з неба мертвими без очевидних причин. До справи долучились науковці, які поки що не мають відповіді на питання, що спричинило масову смерть птахів. З подробицями Зорислав Байдюк.
У новорічну ніч мешканці містечка Бібі стали свідками картини майже як з фільмів жаху. З неба на дороги, машини, подвір'я, дахи будинків почали падати мертві птахи.
I called the police department and told them, I was like, not drunk, not on drugs.
Я подзвонив в поліцію і кажу, я не п'яний і не обкурений.
And she immediately said, oh, calling about the birds.
Оператор відразу запитала, ви, мабуть, дзвоните з приводу птахів?
And I was like, yeah.
Я кажу, ну так.
Thought the mayor was messing with me when he called me.
Я думав, мер міста розігрує мене, коли підняв мене о 4-й ранку зі словами «На нас з неба впали птахи».
He got me up at 4 o'clock in the morning and told me he had birds falling out of the sky.
Що спричинило смерть приблизно 5 тисяч птахів, поки що невідомо. Одна з версій – налякані феєрверками птахи знялись зі свого місця і втратили орієнтацію.
Most of these birds don't see any better at night than you or I do.
Більшість цих птахів бачать вночі не краще за нас з вами. Вони не бачать так, як сови.
They aren't adapted to see at night like owls.
Тож якщо вони знялись зі свого місця вночі, вони летіли наосліп.
They went off.
За іншою теорією, смерть птахів спричинив різкий зсув вітру.
Цілком вірогідно, що це масове самогубство спричинила атмосферна зміна або ж повітряний мікровибух.
Версію отруєння влада відкидає, адже встановлено, що птахи померли від внутрішньої травми. Однак, щоб розвіяти усі сумніви, кілька птахів відправили на аналізи у дві лабораторії.
Fortunately, no, the world isn't ending, but I can certainly understand concern.
На щастя, це не кінець світу, але я розумію занепокоєння людей.
Obviously, folks want to know what's happening.
Вони хочуть знати, що відбувається, коли навколо мертві птахи.
They're seeing birds, they walk out in their front yard and there's dead birds.
Таємничості додали інші випадки масової смерті птахів. У понеділок у сусідній Луїзіані знайшли близько 500 мертвих птахів на одній з місцевих доріг. А мешканка штату Кентукі знайшла кілька десятків мертвих пташок на своєму подвір'ї. У Луїзіані урядовці пояснюють причину смерті зіткненням з лінією електропередач. А загалом вчені запевняють, що випадки масової загибелі птахів – не рідкість. Зорислав Байдюк, Голос Америки.